Залужний відкрив українцям таємницю, яка була прихована від зайвих очей. Колишній головком вирішив, що прийшов час розкрити карти та показати правду. Із новими заявами він вийшов та оголосив рішення, яке всіх здивувало. Було непросто зважитися, утім він все ж таки подав важливий сигнал усім українцям. Так от, про останні заяви Залужного з вами далі будемо говорити. Усім вітання, я вдячна вам за що берете нас для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Валерій Федорович Залужний вийшов із раптовою заявою та повідомив гарні новини для українців. Він оголосив ряд важливих повідомлень на фоні дзвінка Трампа до Путіна. Почав він із того, що розкрив приємну новину, що у Великій Британії скоро з'явиться паспортний сервіс для українців. Активно працюємо над запуском паспортного сервісу у Великій Британії, щоб українці могли швидко оформляти паспорти та інші документи. Саме це обговорили сьогодні з представницею ДП «Документ» Оксаною Козак, повідомив Валерій Федорович Залужний. Посол не розкрив усіх деталей, однак наголосив, що українська команда робить усе, аби паспортний сервіс запрацював якнайшвидше. Він додав, що також відбулося обговорення ідеї прийому на роботу в цей сервіс українців, які мають досвід в роботі з документами і на цей момент проживають у Великій Британії. Натомість стало відомо, що посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний плідно працює на літературній ниві. Починалося все із дисертації, яку Валерій Залужний захистив у грудні 23-го року. Уже після відставки Залужного, а саме 21 жовтня 24-го року, вийшла його перша літературна праця – автобіографія «Моя війна», як сказано в анотації. Ця книжка – особиста розповідь генерала Валерія Залужного про шлях від хлопчака до головнокомандувача Збройних сил України. А водночас це і історія країни, яка прямує до війни, спершу примарної, у можливість якої ніхто не вірив, а згодом великої і повномасштабної. Так він сам розповів про написання книги «Моя війна». Усі, хто не читав, гадають, що це мемуари. То це не так. Я ніколи не писатиму мемуари. Ця книжка отримала класифікацію «роман». І так і є. Лейтмотив її, як мрія перетворюється на план дій, в процесі реалізації якого доводиться воювати з власними страхами, людьми, які заважають обставинами, які стають на перешкоді. Усе це в комплексі і створило мою війну, поділився Залужний. Нині ж Валерій Залужний вже як посол України відвідав книжковий ярмарок у Лондоні. Спілкуючись тут із журналістами, він анонсував доволі скорий вихід свого нового літературного творіння – авторського роману про війну. Журналістам Залужний повідомив, що роман, над яким він уже довгий час працює, розповідатиме про 13 різних подій, які реально сталися під час повномасштабного вторгнення. Роботу над книгою посол планує завершити уже цієї осені.
Я описую основні події, чому вони трапилися та що я відчував. Мало хто знає, що Київ уцілів не завдяки якомусь керівнику партії. Київ вистояв, бо Чернігів стікав кров'ю, бо ділянка між Києвом та Житомиром вся у крові. Все це я описав у книжці, зазначив Валерій Федорович Залужний. За словами екс-головнокомандувача, усі свої роботи він пише від руки, а його дружина редагує та опрацьовує їх. Також Залужний зазначив, що завдяки новій посаді у нього є більше часу, який можна приділити написанню книг. У лондонському книжковому ярмарку взяли участь 13 українських видавництв, частина із яких працюють під обстрілами у зонах ведення бойових дій. Під час відвідування ярмарку Залужному вручили декілька книг українських авторів. Наша книга не просто представляє Україну, а й привертає увагу до проблем та розповідає про героїчний спротив, бо світ має знати більше про феномен людей, які по цей час б'ються за свою свободу, написав Залужний про лондонський ярмарок на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначимо також, що раніше Залужний назвав 4 фактори, від яких залежить перемога України у війні. Для успіху у війні необхідна не лише сміливість, а й правильна стратегія, готовність українців, міжнародна підтримка, компетентне військове керівництво та ефективне управління. 4 складові перемоги над ворогом. Про це розповів колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Подивимося тепер на більш серйозне питання з точки зору більш, скажімо так, політичного погляду на процес війни. Тобто війна можлива і вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі її захищати. Це дуже важливо. Давайте поставимо собі питання, що ми з цього приводу робимо, сказав він. За його словами, міжнародна підтримка має бути надійною і постійною, та ще важливо прогнозувати ситуацію на півроку вперед. Друге, має бути надійна і постійна міжнародна підтримка. Давайте ставити собі запитання і прогнозувати, що буде через півроку. Ми маємо мати адекватне військове керівництво для того, щоб це керівництво могло побудувати правильну стратегію, єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни, для нашої в даному випадку. Ну і четверте, весь цей процес має ефективно оперуватися. Тому давайте ставити собі запитання по кожному цьому пункту і дивитися, що буде із цим через півроку, розповів Валерій Залужний. Нагадаємо, що раніше також Валерій Залужний заявляв про обмежену готовність Європи до війни на виснаження. Європейські країни не бажають залишати комфортного середовища, в якому перебувають, тому не цілком готові до війни із Росією на виснаження. Саме таку думку висловив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. При цьому він наголосив, що військові дії в стратегії війні на виснаження важливі, але, ймовірніше за все, не головні. Є ще декілька важливих напрямків, де працюють росіяни. Це, перш за все, інформаційно-психологічні операції. Є ще когнітивна сфера, вплив якої ми дуже сильно відчуваємо, зазначив Залужний. За його словами, Європа все ще перебуває в теплому середовищі і не хоче його зараз залишати. На мою особисту думку, якщо вони готові до такої війни в умовах ізмору, то, мабуть, із дуже великими обмеженнями. Також він наголосив, що під час війни на виснаження, яку веде Росія проти України, військова допомога країн Заходу може виявитися недостатньою.
Як приклад, він навів можливості Заходу підтримувати Україну у протидії російським кабам, якими держава-агресорка безперестанно атакує позиції сил оборони та українські міста. За його словами, ракети дорогі і виготовляти їх у великих кількостях складно. Водночас Залужний зауважив, що КАБ має вагу бойової частини 500 кг, а вага бойової частини ракети «Іскандер» – 480 кг. Тому по цій військовій складовій можна сказати, що, мабуть, вони, країни Заходу, не готові, підсумував генерал. Щодо українського суспільства, то попри те, що колишній головнокомандувач вже давно перебуває з дипломатичною працею в Лондоні, в Україні його люблять та поважають, і це факт. Однак днями стався не дуже неприємний інцидент. У Києві прибрали мурал із зображенням колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, який був розміщений на стінах інтернату для дітей із особливими потребами. Його ініціаторка нібито вела в оману керівництво закладу. Виявилося, що замість колишнього головнокомандувача ЗСУ там мали зобразити казкових героїв. Про це розповіла голова комісії Київської міської ради з питань культури, туризму та інформаційної політики Вікторія Муха. За її словами, для розміщення муралу потрібна була письмова згода власника або балансоутримувача будівлі. Ініціаторка муралу ввела в оману керівництво інтернату, оскільки спочатку була домовленість про те, що на стінах зобразять казкових героїв. Після того, як був намальований Залужний, до інтернату почалося паломництво людей, які хотіли побачити мурал, і це створило додаткові проблеми для закритого закладу, розповіла Муха. Мурал із Залужним створили у травні 24-го року. Загальна площа малюнку становила понад 120 метрів квадратних, а на його створення витратили 13 годин. Головним автором малюнка був художник Євгеній Кучер. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.